Після заключного десятого туру у першій групі команда покидає аматорську лігу, маючи у власному активі лише два очки, які здобула за дві нічиєї під час домашніх зустрічей. Однак на більший результат від команди тренер Микола Федорко не чекав, хоча і сподівався.
Психологію переробити за такий короткий термін дуже важко. Е, Багато футболістів не працювали в такому режимі. Е, Дуже тяжко їм перебороти себе, крім е, гри на першість е, міста. У них не було ніякого опиту.
Втім, серед футболістів Поділля виявилось чимало перспективних гравців, які продовжать грати у основному складі народної команди. А от для решти, зізнається тренер, кар'єра у клубі завершилась.
Від е, хороших футболістів, молодих, які хочуть е, прогресувати, ми б не відмовилися. І продовжуємо працювати на ринку області, так, щоб е, е, взяти з інших міст е, гравців.
Дещо кращі результати у подільських футболістів на обласному рівні. У турнірній таблиці команда впевнено розмістилась на першій сходинці з сімнадцятьма очками.
Ми не всі зіграли однакову кількість матчів. Е, У нас втрачено четверо очок, у однієї команди у Збруча одне очко, а у Староконстантинова три очки. Е, Якщо всі зіграють, то і можемо залишитися і треті, але ж давайте почекаємо закінчення першого кола.
Завершивши свій виступ на чемпіонаті України серед аматорів, команда зможе цілком зосередитись на боротьбі за чемпіонську корону у прем'єр-лізі чемпіонату Хмельницької області. А свій найближчий матч дев'ятнадцятого липня підопічні Миколи Федорка зіграють у рідних стінах з одним із лідерів змагань «Атланти» із Кам'янця-Подільського.